Вправа сімсот шістнадцять. Дітям віком одинадцять-п'ятнадцять років на кожен кілограм своєї маси потрібно вживати щодня дві цілих шість десятих грам білків, дві цілих три десятих грам жирів і десять цілих чотири десятих грам вуглеводів. Перше завдання – обчисли, скільки повинен уживати щодня білків, жирів і вуглеводів дванадцятирічний Мар'ян, маса якого сорок цілих п'ять десятих кілограм, та його сестра Іванка, якій чотирнадцять років, а маса її сорок шість кілограм. Ну що ж, це буде доволі громіздко, нам прийдеться багато разів множити числа, десяткові дроби. Ну, давайте будемо множити. Отже, записуємо тоді перша дія. Перше завдання, перша дія. Ну що ж, почнемо з Мар'яна. Його маса тоді сорок цілих п'ять десятих кілограм на один кілограм він має вживати щодня дві цілих шість десятих грам білків. Щоб знайти, яка це буде маса, потрібно тоді дві цілих шість десятих помножити на сорок цілих п'ять десятих, чи навпаки. Записуємо тоді, що сорок цілих п'ять десятих, що множиться на дві цілих шість десятих, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, записуємо сорок цілих п'ять десятих. Отже, пишемо сорок цілих п'ять десятих, що множиться на дві цілих шість десятих. Множимо. п'ять помножити на шість – це тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо, нуль помножити на шість – це нуль, плюс три – це три. шість помножити на чотири – це двадцять чотири. Так, п'ять помножити на два – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, нуль помножити на два – це нуль, плюс один – це один, чотири помножити на два – це вісім. Додаємо. Тоді в кінці у нас буде нуль, три плюс нуль – це три, чотири плюс один – це п'ять, два плюс вісім – це десять. Ну що ж, записуємо два знаки після коми, нуль в кінці відкидуємо та записуємо, що добуток у нас дорівнює сто п'ять цілих три десятих. У дужках записуємо чого грам, грам білків, білків. Отже, записуємо повинен вживати Мар'ян.
Гаразд. Ну що ж, а зараз давайте порахуємо, а скільки ж потрібно жирів вживати. Записуємо друга дія, тобто сорок цілих п'ять десятих ми множимо на дві цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо сорок цілих п'ять десятих, що множиться на дві цілих три десятих. Множимо. п'ять помножити на три – це п'ятнадцять. п'ять пишемо, один запам'ятовуємо. нуль помножити на три – це нуль, плюс один – це один. чотири помножити на три – це дванадцять. два помножити на п'ять – це десять. чотириста п'ять помножити на два – це буде вісімсот десять. Записуємо вісімсот десять. Додаємо. В кінці у нас буде п'ять, один плюс нуль – це один, два плюс один – це три, один плюс вісім – це дев'ять. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює дев'яносто три цілих п'ятнадцять сотих. У дужках записуємо чого грам. Це у нас грам жирів. Жирів повинен вживати Мар'ян. Гаразд. Ну що ж, а наступна дія. Давайте порахуємо, а скільки ж вуглеводів має вживати Мар'ян. Записуємо третю дію. Отже, сорок цілих п'ять десятих, що множиться на один кілограм потрібно вживати десять цілих чотири десятих. То пишемо, що множиться на десять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо множити в стовпчик. Записуємо тоді сорок цілих п'ять десятих. Ну, давайте, напевно, десь тут сорок цілих п'ять десятих, що множиться на десять цілих чотири десятих. Множимо. п'ять помножити на чотири – це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, нуль помножити на чотири – це нуль, плюс два – це два, чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Є. чотириста п'ять, що множиться на один, це буде чотириста п'ять.
Додаємо. В кінці в нас буде нуль, тут у нас буде два. шість плюс п'ять – це одинадцять, один пишемо, один запам'ятовуємо. один плюс нуль плюс один – це два. Тут у нас буде просто чотири. Отже, записуємо два знаки після коми, нуль у кінці відкидуємо. То записуємо, що у нас вийшло. чотириста двадцять один цілих і дві десятих. У дужках записуємо чого? Грам. Це у нас буде вуглеводів. Повинен вживати. Вживати Мар'ян. Ну що ж, з Мар'яном ми закінчили, а тепер переходимо до його сестри Іванки. Її маса сорок шість кілограмів. Тут нам потрібно повторити ті самі дії, тільки вже множити тоді норми на один кілограм не на сорок цілих п'ять десятих, а на сорок шість. Записуємо тоді четверта дія. Тобто сорок шість множимо на дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити стовпчик. Записуємо сорок шість. Давайте десь тут сорок шість, що множиться на дві цілих шість десятих. Множимо. шість помножити на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. чотири помножити на шість – це двадцять чотири, плюс три – це двадцять сім. шість помножити на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде шість, сім помножити на два – це чотирнадцять, сім додати два – це дев'ять, вибачте. два плюс дев'ять – це одинадцять. Ну що ж, записуємо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто дев'ятнадцять цілих шість десятих. У дужках записуємо чого грам. Це у нас білків. Білків повинна вживати Іванка.
Є. Ну що ж, аналогічно, скільки жирів? Записуємо п'ята дія. сорок шість, що множиться на дві цілих три десятих, бо дві цілих три десятих грама – це з кожного кілограма. І це дорівнює. Ну що ж, давайте множити в стовпчик, записуємо сорок шість. Давайте тут сорок шість, що множиться на дві цілих три десятих. Множимо. шість помножити на три – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на три – це дванадцять, плюс один – це тринадцять. шість помножити на два – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, чотири помножити на два – це вісім, плюс один – це дев'ять. Додаємо. В кінці у нас буде вісім, три плюс два – це п'ять, один плюс дев'ять – це десять. Один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сто п'ять цілих вісім десятих. У дужках записуємо чого грам. Це в нас жирів. Повинна вживати, вживати Іванка. Гаразд. Ну що ж, залишилося дізнатись, а скільки ж потріб-, потрібно їй вживати вуглеводів. Записуємо шоста дія. Тобто знову сорок шість множимо. З одного кілограма це десять цілих чотири десятих грам. Множимо на десять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити. Стовпчик записуємо тоді сорок шість, що множиться на десять цілих чотири десятих. Множимо. шість помножити на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо. чотири помножити на чотири – це шістнадцять, плюс два – це вісімнадцять. Далі сорок шість, що множиться на один, це буде сорок шість. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, тут у нас буде вісім, один плюс шість – це сім, тут буде чотири. Ну що ж, один знак після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює чотириста сімдесят вісім цілих чотири десятих грам. Записуємо вуглеводів. Повинна вживати Іванка.
Є? Гаразд. Ну що ж, тоді переходимо до другого завдання. Так, проектна діяльність. Дізнайся свою масу та обчисли, скільки ти повинен уживати щодня білків, жирів і вуглеводів. Ну що ж, давайте я візьму свою масу, у мене насправді сімдесят п'ять кілограм. Ну, але тут записана ця умова для дітей віком одинадцять-п'ятнадцять років. Я візьму, для прикладу, п'ятдесят кілограм для зручності. А ви можете взяти свою масу. Записуємо тоді, що я записую так, що моя маса, я запишу п'ятдесят кілограм. Є? Ну що ж, отже, давайте обчислювати, скільки ж тоді потрібно вживати білків, жирів і вуглеводів. Записуємо тоді перша дія. Ну, щоб дізнатися, скільки білків, потрібно п'ятдесят помножити на дві цілих шість десятих. І це дорівнює. Це можна записати, десять звідси забрати, десять помножити на дві цілих шість десятих буде двадцять шість. Це буде п'ять, що множиться на двадцять шість. Так? Ну що ж, помножити на п'ять двадцять шість, це можна так, п'ять помножити на двадцять це буде сто, п'ять на шість тридцять, разом буде сто тридцять. Отже, записуємо сто тридцять грам, записуємо чого білків. Білків. Це потрібно уживати щодня. Є. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Тоді п'ятдесят, що множиться. Для жирів це дві цілих три десятих множимо на дві цілих три десятих. Це можна записати як п'ять, що множиться на двадцять три. Це дорівнює п'ять на двадцять це сто, п'ять на три це п'ятнадцять, разом буде сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять у дужках записуємо грам. Це вже буде жирів. Потрібно уживати щодня.
Ну що ж, нам залишилося дізнатись, а скільки ж нам потрібно вживати щодня вуглеводів. На один кілограм ми маємо вживати десять цілих чотири десятих грам. Наша маса п'ятдесят кілограм, то записуємо тоді третя дія, остання п'ятдесят, що множиться на десять цілих чотири десятих. І це дорівнює. Це можна записати як п'ять, що множиться на сто чотири. І це дорівнює. п'ять помножити на сто – це п'ятсот, п'ять на чотири – це двадцять, разом буде п'ятсот двадцять. Записуємо в дужках чого? Грам. Отже, п'ятсот двадцять грам записуємо вуглеводів. Потрібно уживати щодня. Гаразд. Ну, а тепер залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Ну що ж, в першому завданні. Отже, обчисли, скільки повинен уживати щодня Мар'ян і скільки сестра Іванка. Записуємо тоді Мар'ян. Отже, Мар'ян записуємо. Так, білків сто п'ять цілих три десятих грам. Так, далі вуглев... жирів дев'яносто три цілих п'ятнадцять сотих грам. Ну і вуглеводів чотириста двадцять одна ціла і дві десятих грам. Є. Тепер Мар'ян. Так, тепер записуємо Іванка. Отже, скільки білків? сто дев'ятнадцять цілих шість десятих грам. Так. Далі жирів сто п'ять цілих вісім десятих грам. І вуглеводів чотириста сімдесят вісім цілих чотири десятих грам. Є? Так, друге. Дізнайся свою масу та обчисли, скільки ти повинен вживати щодня білків, жирів і вуглеводів. Ну що ж, записуємо тоді друга дія. Отже, скільки ми потрібно нам вживати білків, жирів і вуглеводів? Записуємо сто тридцять грам. Далі сто п'ятнадцять грам жирів і вуглеводів п'ятсот двадцять грам.
Ну що ж, ось таке занадто громіздке завдання на розрахунок правильного харчування. На цьому вправу завершено.